В Білій Церкві подаються скарги від підприємців до депутатів Верховної та міської ради щодо неправомірних дій працівників Білоцерківської ОДПІ. Під час нашого візиту до установи відбувалися слідчі дії. І з таким спілкуванням із журналістами працівників податкової та й будь-якої іншої державної інстанції ми стикаємося вперше. Як виявилося, чоловік на відео, виконуючий обов'язки начальника податкової Ігор Миколайович Орленко. Далі без коментарів.
Я просто не можу зрозуміти. І ви хто такі?
А ви хто? Ви можете представити?
Ну, объект режимный, тут съемка запрещена.
В смысле режимный объект?
Ну, в смысле объект?
Ну, военный якийсь об'єкт?
Ви ж, наверное, согласовуєте з начальником інспекції, що, коли можна знімати или ні.
А нет, почему?
Или ви де хочете
Это же
А чого?
знімаєте?
общественное место.
А чого ви вирішили? Ні, не загальне місце.
А яке?
Це не загальне місце користування.
А яке?
Це на сьогоднішній день територія Білоцерківської об'єднаної державної податкової інспекції. Да.
Правильно, це не загально.
Ні, це не місце загального користування.
Хорошо. Чому ви нас не пускаєте?
Я не знаю, хто ви.
А ви хто?
Я не знаю, хто ви, тому я працівник податкової.
Так а ви хто? То ви можете представитися? А я журналіст.
Ну, будь ласка.
Ну.
Все, можна заходити?
Ну, то який журналіст?
Ні, не можна.
Я теж журналіст.
Журналіст якого?
То а який ви представник?
Я журналіст.
Ну,
Покажіть посвідчення.
Так ви покажіть посвідчення, будь ласка.
Я покажу.
Ну, в чому питання?
То ви ж нас не пускаєте, не ми вас не пускаємо. То покажіть нам.
ні, то ми вам кажемо, ми на сьогоднішній день, Степанович, будь ласка, от, пред'явіть, будь ласка, охоронцю, хто це? Хто ви?
А ви хто?
Я охоронець.
Представтесь, є посвідчення?
У мене посвідчення, мені не треба посвідчення.
Ага.
Кому мені представлятися?
Не надо. То може нам тоді не надо.
Ні, ну тоді вам, вибачте, то тоді, будь ласка, на сьогоднішній день ми не можемо вас допустити до зйомки.
А ви хто не допускаєте?
Я кажу, що я працівник Білоцерківської
А як вас звати?
Ну, то ви можете посвідчення подивитися?
податкової. Ні, не можу.
Чому?
Тому що я не знаю, хто ви, я не зобов'язаний вам його надавати. Я, до речі, на сьогодні, я тут перебуваю не на перевірці, тому вибачайте.
Ага, добре, хорошо. Діма, дай посвідчення. Почекайте посвідчення. І Національна спілка журналістів.
Ну, це цирк. Ви знаєте, да? Що це цирк просто.
Все, можем сходить?
Ні, не можу.
Почему?
Тому що не можу.
Почему?
А з якого ви каналу? Так. Бо я є платником податків, який
Почему?
Ось зніміть інтерв'ю, так.
звернувся.
Розкажіть, які ви скарги?
А чого ви, Ігор Миколайович, виходите? 4 місяці боротьби з порушенням законодавства.
Я зрозумів.
Особисто от моє підприємство, я являюсь директором компанії, 4 місяці. Ось вже чергове.
Чотири і що
4 місяці що?
4 місяці блокують роботу компанії.
происходит? Угу.
И вы обратились в правоохранные органы?
Я зверталась у всі, вже на всі рівні.
Я вибачаюся, якщо ви даєте інтерв'ю, будь ласка,
І з Ігорем Миколайовичем.
Не толкайтеся, будь ласка.
тоді
З Ігорем Миколайовичем особисто
Будь ласка, не пихайтесь.
Чого ви штовхаєте?
теж.
Чого ви штовхаєте?
візьміть інтерв'ю там. Я не штовхаюсь вас.
Спасибо.
Ні.
Ігор Миколайович особисто давав мені пустий бланк для підпису.
Я вам особистий бланк не давав.
Особисто.
Я вам давав бланк прийому громадян.
При особистому прийомі.
Ось бланк прийому громадян.
І ви мені дали його пустий підписувати, до речі.
І що там відбувається, не знаєте?
Я не знаю, що там відбувається.
А, то есть, ну, ви прийшли і...
Ні, я просто прийшла, ось у мене чергова скарга.
Ага, я понял. А вони блокують, да?
Просто.
То подавайте скаргу, вам же ніхто не заважає.
Лучше з 2 годин. Все, можно заходить?
Ні, мені заважають працювати.
Зайти можно? Почему нельзя зайти?
Ні, ви ж прийшли скаргу подати.
Ви не знаєте?
Я взагалі вас не знаю. Я тут спілкуюся з телебаченням.
А ви хто?
Я сама буду ініціатором, щоб телебачення на всіх рівнях сюди приїжджало.
Я не знаю, чого вони. Вам ж об'яснили керівництво, чому не можна? Об'яснили.
Никто не знает, да? Можно зайти?
Ні.
Почему?
Не можна просто.
Ну почему?
Тому що не можна, що я кажу, я не знаю, ви зробіть офіційний запит, з якої причини ви сюди, ви хочете взяти інтерв'ю, в кого і тоді. Будь ласка, звертайтеся.
Ну вы же понимаете, что вы сейчас...
Я нічого не розумію.
Ага, я понял.
Ні, вибачте.
Чудесно. А посада ваша яка тут?
Я тут на посаді. Визначайтеся, будь ласка, і все. Я не зобов'язаний вам давати коментарі. Я відмовляюсь від дачі будь-яких коментарів. Будь ласка.
Слідчі були більш лояльними до журналістів.
Працівниками Білоцерківського відділу поліції спільно з Департаментом захисту економіки триває досудове розслідування по факту можливого вчинення посадовими особами Білоцерківської неправомірного розірвання договорів про подачу електронної звітності на предмет незнаходження за юридичними адресами суб'єктів підприємницької діяльності. В випадку, якщо ви ж здійснюєте підприємницьку діяльність та у вас є виробничі потужності, але вам відключають електронну звітність або чинять інші правопорушення податкового законодавства, просимо звертатися до Білоцерковського відділу поліції або до Департаменту захисту економіки у Київській області.
Як виявилося, скарги від місцевих підприємців надходять вже депутатам міської ради.
Є ряд проблем, серед яких в першу чергу одна із таких кричущих проблем – це нереєстрація договорів по електронній звітності. І друга проблема – це зниження ставки податків, які були прийняті нами місяць тому. Що стосується електронної звітності, люди мають перереєстровувати там або зміна директора, або інші там обставини, мають перереєстровувати, отримати нові електронні ключі, підпису директора, печатки, вони тратять на це кошти. Останнім етапом є підписання договору з податковою. Вони подають цей договір, податкова Законодавством визначений термін 5 днів має або підписати договір, розглянути його, або підписати, або відмовити в підписанні з вказанням причин чому. На протязі 5 днів цього не стається. Підприємці починають ходити, оббивати пороги, їх самих запрошують, їм придумують формальні причини, чому цей договір не може бути підписаний, чому його не підписують. Причини, в принципі, не існуючі, і законодавством не передбачається відмова в підписанні договору відповідно до таких причин. Підприємці розказують, що з них вимагають кошти таким чином, і вони так на це, в принципі, реагують. Деякі підприємці просто втрачають надію в боротьбі з ДФС нашим білоцерківським, перереєстровуються в районі, відповідно, податки, які мали би йти в білоцерківську громаду, скажімо так, йдуть <clears throat> в громади інших міст, ну, в район просто-напросто. Ну, підприємці кажуть, що так воно сталося, що так, раніше таких проблем у них не виникало. Зміною керівництва нашого органу ДФС Білоцерківського, ну, ці проблеми стали виникати. Крім того, що стосується зниженим ставкам податків, чомусь наше ДФС дозволяє собі розповідати, що Білоцерківська міська рада незаконно прийняла рішення, хоча законом міські ради наділяються правом приймати ставки місцевих податків. Вони не хочуть перераховувати. Різним підприємцям називають різні причини. Комусь розповідають, що наше рішення незаконне, воно буде відхилено, ким відхилено, чому, ну, як воно може бути незаконним, якщо воно повністю законне. Комусь вони розповідають, що вони з технічних причин не можуть систему переналаштувати, ну, хоча це якби, в принципі, підприємці не мають від цього страждати. Якщо їм потрібно якесь уточнення від міської ради стосовно цього рішення, вони могли би звернутися, а не відмовляти підприємцям і розповідати, що це рішення, мабуть, вступить в силу з 2018 року. На 2018 рік будуть прийняті окремі ставки податків, як це робиться щороку. Я думаю, що ми з моїми колегами-депутатами просто будемо звертатися до міського голови з проханням запросити очільника ДФС Білоцерківського на сесію міської ради, розповісти нам, пояснити цю ситуацію, відповісти на наші запитання, бо я думаю, що не тільки до мене, я знаю, що не тільки до мене зверталися підприємці. В першу чергу з проблемою нереєстрації договорів по електронній звітності, і в другу чергу все вже підприємці, платники єдиного податку, перша, друга група, для якої ми знизили ставки, тепер за цей місяць почали звертатися, тому що пішли платити, їм сказали платити по старій По старій ставці 20, ну, для другої групи це 20%, для першої 10%.
Закон, якщо ці люди працюють добросовісно, платять податки і їм хтось відключає супер.
Народний депутат України Олександр Марченко заявив, що направив відповідні звернення до Генеральної прокуратури у відповідь на ті скарги підприємців, що до нього надійшли.
Є закон, і якщо ці люди працюють добросовісно, платять податки і їм хтось відключає всупереч здоровій логіки під час війни, де кожна гривня України є на обліку, то це просто є неправильно. То на посадах в місті Біла Церква керівником податкової адміністрації явно являються не ті люди, які потрібні державі. Це перше. Друге, відповіді, які приходили мені, починаючи від обласної фіскальної служби, з прокурора, з генерального прокурора, поки є тільки організаційні, вони говорять про початок якогось розслідування, про початок розгляду. І десь останнє, от у мене звернення, відповідь на моє звернення останнє прийшло, що, наприклад, ПП «Арістон» засоба може користуватись засобами, подавати там декларації, не дивлячись на ті дії, які він в своїх зверненнях виявляє. Я вважаю дану ситуацію і дії підприємців правильно, вони захищають свої права, і якщо будуть звертатися, я обов'язково буду допомагати, інформаційно підтримувати, висвітлювати проблему, яка сьогодні склалася як в Білій Церкві, так і по Київщині. Як не гірко це коментувати, бо це ситуація така якась незрозуміла. Напевно, податківці забули Революцію Гідності, забули, напевно, лютий 2014 року, і деякі їхні дії, на мій погляд, на мій аналіз, носять незаконний характер. І з цим треба обов'язково боротися і підтримувати тих людей, які працюють.